Вітаю вас! Цього року весна виявилась дуже рання, оскільки друга половина лютого була надзвичайно тепла, температура доходила аж до шістнадцяти, сімнадцяти і вісімнадцяти градусів. І тепер маємо те, що маємо. Як бачите, вже на початок березня на персиках пішов зелений конус, і він не просто там щойно проклюнувся, він дуже вже є в нас яскраво виражений. От, бачите, зверху особливо. І що це означає? Та це означає, що нам треба терміново проводити першу, або дехто її називає нульову обробку дерев, викорінюючу обробку ранньою весною. Сьогодні поговоримо про обробку саду ранньою весною. Зачепимо декілька культур, але акцент, звісно, що зробимо на персик і на кісточкові, тому що вони найраніше розпускаються. От як я вже сказав, бачите, вже зелений конус. Розпочнемо, звісно, що з персика. Від яких хвороб працюємо в березні ми на персику? І чим найкраще працювати? Основною хворобою, звісно, проти якої ми зараз працюємо, це є кучерявість листя. Щоб ефективно боротися з кучерявістю персика, потрібно знати її найбільше слабке місце. А саме від неї найефективніші обробки є саме квітень, точніше зараз вже можна сказати березень, квітень і, можливо, початок травня. От. І найперша обробка, яку ми робимо на персику, це от якраз в момент, коли починає з'являтися такий мишачий хвостик, бо якраз відкривається лусочка, температура піднімається зараз вже до десять-п'ятнадцять градусів, і кучерявість персика якраз починає проростати. Тому нам її дуже важливо в цей момент ефективно припалити. Які препарати найдієвіші на персику саме в цей період зеленого конусу? Та найперше це препарати на основі міді, тому що вони працюють при низьких температурах. Тобто в день у нас зараз може бути і тепло, і десять, і п'ятнадцять градусів, як я вже казав, але на ніч температура опускається. Тому системні препарати не будуть мати такої ефективності, хоча також можна багатьма системниками вже працювати. Але от я вже багато сезонів по набуханню бруньок або по закритій бруньці також працюю препаратом на основі міді, Медян Екстра. Дуже себе добре показує. Тут маємо, також взяв два різні упакування, щоб е, кожен міг підібрати для себе. От маємо літрове упакування, бачите, так воно виглядає. І нове пакування для роздрібного, для такого, можна сказати, присадибної ділянки. Найефективнішою концентрацією в теперішній період, саме по персику, не по інших культурах, багато хто вважає одновідсотковий розчин. Тобто даємо аж сто мілілітрів на десять літрів води.
Але такий підхід використовують переважно, якщо брунька або ще повністю закрита, або тільки-тільки почала набухати. В стадії такого вже яскраво вираженого зеленого конусу, я думаю, краще дотримуватись трішки меншої концентрації, а саме загально рекомендованої, яка буде тридцять мілілітрів на десять літрів води. І вже такою концентрацією можна працювати і по персику, і по абрикосу, і по всіх інших культурах. От. Крім кучерявості е, листя персика, Медян Екстра, препарат на основі міді, буде мати викорінюючу дію на майже всі інші патогени, які зимують і на, і на лусочках, і під лусочками, і на корі, ну і в інших місцях, куди потрапить наш препарат. Цим препаратом можна обробляти вже при температурі і два, і три градуси, і п'ять градусів. Тому що він не системний, він просто куди потрапляє, там і випалює все, з чим має контакт. Крім персика, надзвичайно рано починає пробуджуватись і абрикос, тому е, можна використати абсолютно такий самий підхід і на абрикосі, але там ми працюємо не проти кучерявості, а переважно проти моніліозу. От зараз починають якраз набухати квіткові бруньки на абрикосі, тому що на персику от переважно деколи йде листок перший, а потім вже квіточка. А на абрикосі все навпаки, там з самого початку пролуплюється рожевий бутон. І от по цьому рожевому бутону на абрикосі дуже важливо працювати препаратами на основі міді також, що е, будуть мати викорінюючий ефект на моніліоз на абрикосі. Моніліоз на абрикосі розпізнати дуже легко, <laughs> особливо коли він вже сильно проявився. Е, можливо, ви бачили колись такі частково засохлі гілки, ніби випалені. От листя ніби все нормально росло, і тут починає в'янути, робиться жовте, і половина абрикоса може стояти жовта, і потім вже вона не відновлюється. Це називається моніліальне ураження, моніліальний опік абрикоса. Крім е, гілок повністю, от він може і пів дерева вразити і так далі, він також вражує повністю плоди. От вже навіть як плоди починає зав'язуватись, інколи можна побачити таке якби плісняву на плоді. Знаєте, це моніліоз. І від нього якраз зараз можна працювати. І, і по персику можна працювати, і по абрикосі тим самим препаратом. Зараз підійшли до щойно обрізаної сливи. Чому? Та тому що хочу наголосити тут на одному важливому моменті. І це не важливо, чи це буде слива, чи яблуня, чи груша. От кожне дерево має після обрізки зрізи. І багато хто задається питанням, що з цими зрізами робити. Чи їх замащувати, чи не замащувати. Я пропоную наступний підхід. Обрізати дерева в кінці зими на початку весни і одразу пройтися препаратом на основі міді Медян Екстра для того, щоб от, продезінфікувати всі ці зрізи і їх, можна сказати, припалити. І припалити всі патогени, негативні хвороби, які могли потрапити в ці зрізи. І операцію, як я вже казав, бажано виконати, ну так, тиждень до двох тижнів максимум. Щоб рана ще була свіжа, нічого там не проросло. Крім дезінфекції зрізів, на більшості культур, от як маємо Слива, алича, яблуня, груша. Медян Екстра буде мати також дію викорінюючої обробки. Що це означає? Він також, як і на персику абрикосі, буде знищувати от всі зимуючі патогени, які тут є на бруньках, на лусочках, під лусочками, на корі і так далі. Підсумовуючи, у кого невелика ділянка, але є багато різних культур, можемо працювати концентрацією тридцять мілілітрів на десять літрів води. Найкраще це буде в вечірній період, перед заходом сонця, для того, щоб сонце пряме не потрапляло на препарат, щоб він не випаровувався і мав кращу дію на дерево. І важливо також, препарати, які ви придбали, повинні бути оригінальними, повинні бути справжніми. Тому препарат Медян Екстра, як і всі інші препарати, добрива також, насіння, можете придбати в магазині «Спектр Сад». Посилання, звісно, що знайдете в описі. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, кажіть, що ви думаєте про нього в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось!